За результатами співбесіди мене прийняли до коледжу, і в мене також був сертифікат від Only English. Але не все так просто, як здається, адже навчання все йде англійською, при тому це британська англійська, але я намагаюся адаптуватися. У мене вже були мої перші екзамени, і я зараз чекаю на результати. Дуже хвилююся, тому що в мене є тільки три безкоштовних спроби. Мені подобається, що в мене є студентські знижки на відомі місцеві бренди, і я цим, звичайно, користуюся. У кожного студента є свій електронний кабінет, де він може знайти буквально всю інформацію про коледж, про свій курс, про свою відвідуваність, про свої оцінки, про предмети, які він вивчає, скачати всі підручники, що потрібні для вивчення його курсу. У нас з викладачами дуже дружні стосунки, ми їх називаємо просто на ім'я, до прикладу, Кейсі, Зої, Джойсі. Ми не називаємо їх містер, місіс, і мені це дуже подобається, адже це не напрягає.